Зараз розкажу вам за електричну маслостанцію сімсот бар, яку ми реалізуємо. Може вона працювати з будь-яким гідравлічним обладнанням. В нашому випадку ми працюємо з гідравлічними циліндрами. Також може працювати з домкратами. Е, Наступні, значить, характеристики. Працює вона від мережі двісті двадцять вольт, потужність мотора сімсот п'ятдесят ват і об'єм баку сім літрів. Е, В даному випадку ми під свої потреби поставили електричний манометр. Стандартна комплектація йде з гліцериновим манометром. Е, Ззаді у нас, значить, заливна горловина, в комплекті йде рука високого тиску два метри, е, ручне керування за допомогою педальки. Ззаді у нас автоматичне керування, кнопка. Е, Спереді у нас знаходиться важіль скидання тиску і пропускний клапан, він вже налаштований з заводу, сюди ми не ліземо. В принципі, ось такі, ось такий один варіант. Є в нас маслостанції двохходові, двохпоточні, з електроклапаном. Різних об'ємів баки є на сім, на десять літрів. Так що звертайтесь, є різні варіанти.